Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Садова. Із наступного року, 9 травня, в Україні святкуватимуть День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У квітні ж цього року українські депутати проголосували за законопроекти, яким заборонили термін «Велика вітчизняна війна» в українському законодавстві, а також заборонили пропаганду комунізму та нацизму. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
9 травня на Тернопільщині буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Температура повітря вночі від 4 до 9 градусів тепла, а вдень від 16 до 21 градуса.
Доброго дня! Вітаю всіх з Днем пам'яті примирення. І у Тернополі 9 травня буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі від 6 до 8 градусів тепла, а вдень від 17 до 19. Всім бажаю гарного дня!
9 травня в Україні проходить під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Я ж бажаю усім перемог і гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.